Всім привітики, мої любі! І сьогодні хочу показати вам, що ж я купила в магазині Аврора, Атб та інших магазинчиках. Ну, перш за все, те, що я купила спочатку в Аврорі. Я зайшла за консилером, і я його, мої любі, бачите, я його купила. Це консилер від Лавіт. Але чомусь він, ну, відносно дорожчий, ніж інші. Я думаю, тому, що він якраз таки в першому відтінку. І дивіться, який такий спонжик для нанесення величезний. Цікаво. І те, що треба саме мені, саме білий такий. Бачите, який? Якраз під очі те, що треба. Ось так він виглядає. Консилер. Я віднедавна беру саме в отаких штуках. І це якраз таки під скло, дуже цікаво. І коштував цей консилер, ну, відносно для Аврори дорого. вісімдесят сім п'ятдесят чотири. Зараз глянемо, скільки тут у нас мілілітрів. А мілілітрів лупу треба, чесно, лупу, тому що навіть і не бачу. п'ять мілілітрів. Я думаю, ну, це норм, так скажімо. Ну, я ж, я ж, <laughs> так сказати, блогер, тому я не можу пройти мимо новинок. Отакий крем тональний для обличчя. Дивіться, скільки тут гігантський такий е, об'єм вироблено в Україні. А саме е, Сеніта, е, Україна, Одеська область, Овідіопольський район, ес ем те Тайрове. Ось так, мої любі. І написано тональний крем для обличчя в одному такому е, номері. Гляньте, слонова кістка. Ну, слонова кістка, це ж такий багатий, такий насичений. Але я бачу, що це не слонова кістка, а це такий якийсь розоватий, незвичайний. Ну, будемо, може, змішувати з чимось. Бачите, який колір цікавенький. Як розповсюджується. Ну, рижий. Але на руці його не видно, гарно розповсюджується. Ну і пахне, як звичайний такий крем для обличчя.
Спробую. Ще раз скажу, як він нанісся і, ну, як він на обличчі лежить. Чи він підійшов, чи не підійшов, мої любі, мені самі цікаво. Цікаво, але, але це не все. І серед тонаків, куди ж без Ловіт. Я взяла у номері нуль один, бо я спробувала там на стелажі. Зараз глянемо. Цей більш під натуральний такий. Цікаво, цікаво. Ну, цей мені більше подобається. Той якось жовтуватий такий. Цей, ну, як з одного тюбіка, чесно, з оцим взятий. Аромат той самий. Звичайно, крема. Ну, спробую ще і вам розкажу, який краще. Чи цей, чи той, чи ніякий. Е, ну, бо ціна так мене трошки, ну, так, підсмущує. І оці е, три елементи, що я купила, коштували мені, е, зараз глянемо скільки, сто дев'яносто гривнів. Немало, не багато, сто дев'яносто гривнів. Але цікаво, оцей тридцять вісім вісімдесят, бо я там ще кешбек використала для того, щоб розплатитися. Крем тональний бібішка від Ловіт в гарному кольорі нуль один, але він якийсь напівпрозорий, коштував шістдесят три гривні. Ну і, звичайно, консилер. Ну, консилер е, мені сподобався вісімдесят сім гривень, сто дев'яносто гривень. Далі, мої люди, далі зараз вам покажу, покажу, що мені подарувала е, е, моя е, подруженька, так скажімо, і е, дівчинка, жіночка, з якою ми познайомилися на моїй роботі. Вона мене полюбила, і вона просто сьогодні прийшла і принесла мені ось таку помаду. Вона каже, я купляла собі, але я розумію, що і тобі хочеться зробити подарунок. Думаю, що тобі буде приємно. Ну, звичайно, мені приємно, але підійде чи не підійде колір, мені цікаво. Це нуль вісім тон такий. Помадка ел сі еф. Я бачу, вона в таких цікавих тонах. Це тон такий, бачите, ще й там з перламутром. І тут вибито ел сі еф, але цікаво, яка ж вона на руці. Я трошки далі.
Ну, бачите, вона і перламутрова, і така, як раніше, ото фарбувалися, мої любі. Бачите? Цікавий, цікавий тон. Але таких помад, я думала, вже з перламутром ніхто і не робить. Але, бачите, мені подарували і мені цікаво. Я нанесу на губи. Мабуть, я, ну, саме в такому тоні не буду використовувати. В такому, ну, для мене це світлуватий тон, хоч, он, бачите, я так роблю, він трошки коричневий виходить. Я буду наносити коричневу помадку, а зверху е, можу нанести ось оцю е, помаду. Е, двома кольорами буду користуватися. Ось так, мої любі. Е, не знаю, скільки вона коштує, ця помадка, але приємно. Е, приємно отримувати від е, знайомих такі подаруночки. Е, тим паче, що вона мені зробила комплімент, каже: о, так ти ще й блогер, ти не просто е, моя медсестричка, а ще й блогер. Ось так, мої любі. Приємно, приємно. А далі я вам покажу, що ж я купила з продуктів, тому що це все не на, е, е, кормить, а продукти треба подивитися. Я не знаю, чесно, скільки воно коштує, але по привату я подивилася, що ось ці продукти з Галі Балуваної разом коштують триста двадцять дев'ять гривень. Ну, фрикадельки я на вечір е, зготую, бо там є е, у нас кашка така Артек, і її щось ніхто без м'ясних продуктів не їсть. Я вчора готувала хек, але якось хек окремо пішов, а каша стоїть, тому будуть фрикадельки. А зранку будуть ковбаски гриль зі свинини. Ось так, мої любі. Готувати не завжди хочеться і не завжди є настрій. А на Галю Балувану просто розігріти там, додати кетчуп, томатну пасту завжди є. Це я зможу зробити. Тому, е, якщо у вас теж немає настрою, а хочеться чогось такого смачненького, то використовуйте е, продукти з Галі Балуваної. Ще вони не перевелися. Але, але іноді я розумію, що тут щось добавлене не те. Чи жирку більше добавлено, чи там, е, наприклад, капуста добавлена там, де вона не повинна бути. Я це все хазяєчка, господиня, тому я це все бачу. Е, але, ну, поки ще можна брати. Не так, як оті полуфабрикати бувають. Такі, що е, в рот не вхватиш.
Ну, а далі те, що я взяла у А Т Б. Звичайно, яблука. Яблука вже на смак, я не раз говорила у своїх відео, що вони вже не такі, не дуже смачні, але хочеться якоїсь клітковини. Тому беру ці яблучка. І кіло цих яблучок коштувало у нас, зараз вам скажу, скільки, Голден, п'ятдесят шість дев'яносто по сорок шість дев'яносто п'ять, а тут більше кілограма. Також взяла прокладки щоденні. Ці прокладочки беру завжди. Ненавиджу, мої любі, ненавиджу оті з ромашкою, з різними такими якимись туалетними водами доданими. Вони, по-перше, тонюсінькі, по-друге, е, скочуються швидко. Тому, ну, не люблю. Беру завжди ці, і були вони за знижечкою п'ятдесят шість дев'яносто. В Аврорі їх не було, були оці, що я вам кажу, е, ну, не улюблені мої. Мило господарське, два брусочки, сорок два вісімдесят по двадцять одному сорок. І кава двісті сорок, львівська, еспресо натуральна, сто шістдесят п'ять сімдесят. І цей чек у А Т Б вийшов на триста двадцять два тридцять. Ну, мої любі, приблизно до тисячі використала. Я люблю такий шопінг, люблю те, що мені потрібно, те, що я буду використовувати, те, що їстиму. І вам рекомендую обирати те, що найбільше потрібно. Ось так, мої любі. Цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.